Це ранок вдома, ми продовжимо його де?
На кухні.
О, ходімо.
Я щось така голодна знов. Дочекалися.
Чаба.
Чабо, привіт.
Привіт, моє сонечко, привіт.
О, ще раз буду.
Буде щось корисне для нирок?
Ну, не знаю, буде щось французьке. От ми сьогодні приготуємо круасан з омлетом і з шинкою.
Ану. Це дуже корисно для нирок. Французи погано не порадять.
Горить.
А, я бачу, вже горить пательня.
Круасани бачу, шинку бачу, що
Ну, не нехай горить.
Так має бути.
ще потрібно?
Дивись, Лілячка, на екрані.
Для приготування круасана з омлетом і шинкою знадобиться круасан 2 штуки, яйця 3-4 штуки, крем-сир 100 грамів, масло вершкове 50 грамів, оливкова олія, шинка 150 грамів, цибуля зелена 2-3 пір'їни, сіль, перець, листя салату ромен 2 штуки, помідори чері 5-6 штук.
Я так розумію, що це буде смачно.
Це буде дуже смачно.
Шинка, круасани.
Давай, ти роби поки що нам омлет.
Що робити?
Хорошо?
Да.
Розбивай яйцо і дрібнесенько нарізай степірю.
А це не хіба? Добре.
І от туди збивай все.
Степірю. Добре.
Ох ти як художник нарізаєш.
Помітив?
<laughs> Як у тебе справи?
Чудово, але дуже голодна чомусь. Так хочеться їсти. Давай щось приготуємо вже.
Ну, зараз ти будеш їсти.
Давай, я готова.
Будеш їсти. От дивись, розрізаємо навпіл круасанчик.
Так, і мастимо кремом.
Поки що ні.
І їмо.
Смотри, що ми зробимо.
<laughs> Я думала намастити вже і під'їсти трошечки.
Чуть-чуть його розбудемо його.
А, це ж дати йому друге життя чи другий подих.
Життя. Він же спить. Він же спить зараз.
А, Чаба, у мене питання, скільки він вже спить?
А скажи, будь ласка, от воно свіже, а воно і так свіже, і
Він ще придатний?
Свіжий, свіжий, свіжий.
все одно, там? Я думала, що це, знаєш, такий лайфхак, якщо не дуже свіжий.
Да. Та ні, любой хліб, коли не свіжий, ти можеш розігрівати, і буде тобі праздник.
Угу.
Да?
Але навіть
Угу. І ще один.
Просто Чаба так завжди каже, він спить, його треба розбудити.
свіжий, він має такий смак.
Ти розумієш, ти думаєш, скільки він вже спить?
Ой.
Може, він вже того?
<laughs> Как тебя зовут, я забыл?
Хлопчик.
Хлопчик.
Хлопчик-горобчик.
Хлопчик. Хлопчик біля мене. Смотри.
Ні-ні-ні, я все туди.
Ну что ты? Я жду тебя.
А на що ти то робиш?
Нашу, потому что жду тебя. Давай сбивай быстренько.
Та ж там погориться.
Уже сгорит, уже сгорел.
Дивися, вже масло згоріло.
Виливай.
Ну.
Не, не, подожди, это тогда нет, мы не успели.
Да, це вже все, да.
Не успели.
Ви ж знаєте, що якщо вершкове масло підгоріло, от не полінуйтеся, от по-новому його.
Попытка номер два. Да, підгоріло. Это потом ви виріжете, да, или що це буде?
Отак і буде. Нехай бачать, що не тільки, щоб жінки не відчували себе поганою газдиною, якщо в них підгоріло щось.
Та не буде. Давай. Ти готовий?
Давай я ще витру.
Що навіть у Чаби інколи щось
Готовий?
Готово.
підгорає.
Давай.
І...
И попытка номер два. Давай сразу. Оп.
Ну.
Вот. Бачиш?
А можна ще просто додати рослинну олію і все буде ок.
<laughs> Научився, да?
Просто лайфхак.
<laughs> А що тут у нас? Дивись. Все, це вже готовий.
Ну, він так зараз розбудеться, що він той во.
Це вже прокинувся?
Готовий. Можеш прокинувся.
І що мастити його вже сиром?
Роби дірку.
Роби дірку. А ти жарь шинку.
Ти не дав мені команду.
А!
Вот давай чуть-чуть масла.
Це ти, звісно, мене лишаєш як кіт з маслом.
Що таке? Чого?
Чи зі сметаною.
І давай вот эти.
Чабочка, ти мені не дав команду.
Давай, ріж. Это ти маж.
Правильно? А дві сторони чи
Дві сторони, конечно.
Я тут розберуся з шинкою, так що ти не переймайся.
Ну, правильно.
Ти ж знаєш.
Крем сиру забагато не буває, правда ж?
Угу.
Шинку скільки?
Дивись.
Дві, три? Три, я думаю, що треба.
Що-що?
Я думаю, що шинки забагато не буває.
Давай зроби не три, а аж чотири.
Чотири?
Да, конечно.
Ммм.
Дивись, зараз ми розріжемо і легше буде його перевертати. Добре? Все, давай, вот это теж. Хватить.
Омлет готовий?
Опа. Сейчас дай мне еще
Чабо,
Дай мені шинки.
какую-то эту штуку.
а ти вдома готуєш сніданки, чи ти любиш, коли тобі приготують?
Ну, я снідаю завжди дома.
Сам готуєш?
Да.
Сам?
Да, конечно. Все.
Всій родині?
Це. Що?
Всій родині?
Слава Богу, родина невелика, так що все добре. Сам себе готую.
Молодець. Не лінуєшся.
Да. Що ти там?
Я готую.
Ти делаешь?
Звичайно, так.
Все. С этой мы справились.
Що там?
Да, вот это заберем.
Я вже боюся, тут така кількість пательень.
Ну, я зато и убрал, да? Все? Что там?
Готується.
Ты пока убирай тарілочку.
Вибрала.
Що ти робиш?
Влізуть вони сюди в нас?
Я хочу сюди поставити.
Так ты и это включил, и тот включил, я тут уже
Я тобі
Ні-ні-ні-ні, я лише одну.
выключил.
кажу, тут все просто шкварчить, кипить, горить і смажиться.
Да он тут все уже меня перепутал, смотри. Все, дивись.
Що ти перепутав?
Путаешь меня.
Ні-ні-ні. Ти сам заплутаєшся. Тебе не треба.
Заплутываешь? Заплутываешь? Як сказати?
Тебе не треба.
Заплутуєш.
Запутуєш?
Заплутуєш.
Тебе можна не заплутати, ти
Заплутуєш меня.
Вводиш в оману.
сам. Ти сам війдеш в оману.
Вводиш в оману. А?
Дякую, Ліда.
<laughs> Все.
Плутать тебе. Ти сам заплутаєшся.
Все. Розогріли, да?
Досить?
Досить.
Досить.
Трошки, да, ми повинні його тільки розігріти, щоб воно не висихало. Все? Є?
Ну, тут.
Що ми будемо робити? Смотри, дивись.
Не знаю.
Що, бо я не знаю, ти тут. Коли ти кажеш, що ми будемо робити, Чаба,
Ромен?
Да, Роман, і що це там?
це викликає питання в нас.
А чого?
Бо ти тут головний зараз. Ти директор кухні.
Директор кухні.
Директор.
Смотри, дивись.
Дивись, щоб тобі.
От, Лілечка, це буде твоя.
Ой, дякую.
Смотри, давай вот этот шинку, дві шинку.
Дякую, дякую.
Ох.
Клас.
І друга. Все, добре.
Подивіться, як це апетитно, як це гарно.
Смотри. Опа, есть.
Скільки любові в цьому круасані.
Один француз готов.
О, француженка готова куштувати і бажати
Другий на підході.
О.
всім bon appétit.
Бон аппетит. Смотри, опа.
От, супер, оцей страшний мій.
Все. Це брутально страшні. Це мій.
Клас. Слухайте, це дуже гарно. І я переконана, що це надзвичайно смачно.
Я щось не поняв, а де мій?
А нічого там помідорчик якийсь,
Що за.
Да, будемо помідорчики.
нічого не треба. Буде ще там?
А поки що давай будемо прикрашати. Давай нагадуємо.
Зачекай, у мене питання, а де мій?
А де твій?
Що це? Це красивий для Лілі, страшний для тебе.
Ні, ну давай ми
Нас троє,
Де
поділимося, да?
круасанів два.
якийсь середній для мене?
От що робити, що робити?
Да.
Чаба вже сказав, що один круасан мій, своїх слів назад він не забирає, я і не віддаю круасан.
Ні.
Я його знаю, там різні варіанти можуть бути.
Ну нічого, нічого, я не буду, я вже наївся. Так що давай нагадуємо рецепт.
Рецепт круасана з омлетом і шинкою. Яйця збийте із сіллю та приготуйте скрембл. Додайте вершкове масло, подрібнену зелену цибулю і ретельно перемішайте. Далі слід підсмажити з обох боків шинку. Тепер круасан розріжте навпіл і підігрійте на пательні гриль. Намастіть його крем-сиром, покладіть листя салату, шинку та скрембл. Подавайте сніданок з помідорами чері.
Ну що?
От мені цікаво, як можна прикрасити таку красу?
Ріжемо.
І без того вже таку красу.
Ну вот так. Смотри. Я обично ріжу, вот смотри, вот коли розрізаєш
Давайте їсти вже.
А я зазвичай приготувала, одразу з'їла.
черики вот так.
О!
Що-що?
Просто приготувала і одразу з'їла.
Цю суету наводить.
І отак, знаєш, отак можна просто брати, отак от, і отак їх. Ну, все.
Лайфхак?
Угу.
Добре.
Ну він же в нас кулінарний експерт.
Це ж Чаба Бакош.
Ну, принаймні, він сам себе так
Ну, він должен бути.
Я б сказала,
називає.
Це ж.
кулінарний естет.
О!
<laughs>
По-перше, ти їш завжди глаз очима.
Очима. Давайте їсти.
Потім ти його нюхаєш, а потім тільки. Ну,
Оцей мій, да?
Да.
Цей
Це
А нам
твій.
все ти все приготував.
розрізай, Чаба, розрізай нам.
А що на моєму боці нема такої кількості?
Що?
Розріж нам.
Ну, давай.
Ти скуштуєш, і я скуштую.
Так ти можеш оттуда брати. Да, давай.
Бо що ж я тебе кину одного самого?
Ти мене.
Випросила цілий круасан.
Смотри, дивись, який розріз у нього.
Дай мені, я розріжу, його буде зручніше їсти.
Фантастичний, всім смачного.
Та почекаєш смачного. Ну що?
М?
Може буде.
М?
Подивіться, як це гарно, подивіться. Тут все корисне, ви розумієте?
Париж.
І сир, крем-сир, і шинка підсмажена, і круасанчик теж підсмажений з другим життям, і ромен, і любові скільки.
Менеджер по продажу, смотри. Продала.
Мадам і месьє, bon appétit.
Вкусно.
Це Très bien. Дуже
А?
Смачно, мені подобається.
смачно.
От видиш?
Чаба, ну от як ти можеш, от з звичайної, здавалося б, страви, от що тут такого?
Чаба, дякую.
Створити справжній шедевр. Відкрий секрет.
А де ми ж з вами зробили? Тому що ви рядом, поряд.
Ну, а я. А, ми тебе надихаємо.
Угу.
О, звертайся. <laughs> Ну що ж, дякуємо Чабі Бакошу за такий, я б сказала, вишуканий сніданок. Ну і переходимо до Костю.
Музичного десерту, друзі.